Вітаю вас, дорогі християни, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Богові дякуємо за те, що маємо можливість ділитися Божим Словом, яке є великим благословінням для нас і з вами, яке дає для нас гарні поради, настанови на всі випадки нашого життя, допомагає нам зорієнтуватися в цінностях, пріоритетах нашого життя і допомагає нам із вами прожити це життя на землі для того, щоб догодити Богові, для того, щоб принести славу для Бога, користь для людей, серед яких ми живемо. Вже майже 3 роки в нашій країні продовжується кровопролитна війна, яка принесла так багато горя, біди, сліз, страждань багатьом українцям. І якраз в контексті цієї теми прийшли на моє серце і на мій розум певні роздуми з Біблії. І цими днями я переглядую, перечитую книгу Неємії. Є така чудова книга Біблії, яка говорить нам про одного Божого чоловіка, який мав певну позицію відносно того, що на той час відбувалося з його країною і з його народом. Сьогодні ми зустрічаємо різних людей в Україні і українців за кордоном. Є різне ставлення, є різна позиція відносно війни і всього, що пов'язано з війною у нашій країні. Хтось каже, що вже втомився, хтось намагається відсторонитися від всього, хтось бере активну участь, хтось допомагає чим може. І я цими днями роздумую над життям і позицією цього чоловіка, якого звали Неємія. Він на той час, на час, який описує перший розділ цієї книги, знаходився в діаспорі, так скажемо. Тобто він знаходився за межами Ізраїлю, за межами Єрусалиму. Йому дуже непогано жилося, він мав прекрасну посаду біля царя Артаксеркса, і все в нього житті було гарно, прекрасно і комфортно.
Здається, живи, Неємія, насолоджуйся життям, бери від життя все, що можеш і так далі. Але ми читаємо дивні речі про цього чоловіка, знаходячись там у резиденції царя, до нього прийшли посланці із Єрусалиму, зокрема його родичі, і розповіли про той плачевний стан, в якому знаходився на той час Єрусалим, знаходився Ізраїль. І йому прийшли і розказали, що ті, які там залишилися, живуть у великій біді, в ганьбі, мур Єрусалиму поруйнований, брами спалені, в ось такому стані спустошення знаходився на той час Єрусалим, і його жителі, його мешканці знаходилися в надзвичайно складних обставинах. І ми читаємо, коли Неємія почув цю інформацію про свій народ, про своє рідне місто, він не став в стороні. Він не зайняв таку відому для українців позицію, яку ми часто десь можемо займати. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Він, написано, коли почув ці слова, сів, заплакав, був у журбі, в пості і в молитви декілька днів. Він ревно молився до Бога про свій народ, про свою землю, про Єрусалим. Він кликав до Бога, щоб Господь змилувався над його народом. Хоча я іще раз повторюю, що йому дуже гарно і комфортно жилося на той час далеко від Єрусалиму. Але це був чоловік, який ототожнював себе із своїм народом і якому було небайдуже те, що відбувалося на той час з Єрусалимом і з ізраїльським народом. Він декілька днів молиться, він декілька днів кличе до Господа, сповідується в гріхах свого народу і просить Бога змилуватися над Ізраїлем і над Єрусалимом. Це спонукає нас із вами, друзі, якщо ми не можемо робити чогось великого, якщо ми не є на фронті, якщо ми не володіємо якимись великими ресурсами, Я переконаний, що молитися може кожен із нас. І я хочу спонукати нас до ще більш ревних і щирих молитов перед Господом, тому що молитва має надзвичайно велику силу і велику вагу у духовному світі. Біблія свідчить нам про те, що по молитвах Божих людей Господь часто міняв хід історії, міняв цілі долі народів, націй. Тому нехай наше молитовне життя не стає якимось менш інтенсивним, а навпаки, давайте будемо більше молитися за нашу країну. Далі ми читаємо про те, що Неємія не тільки молився, а він і діяв, він робив певні кроки, які були можливі для нього в той час. Він був вхожим до царя, і він почав те, що сьогодні прийнято називати адвокацією. Тобто він почав заступатися за свій народ, почав лобіювати інтереси свого народу перед царем. Він розповів про ситуацію, яка була в Єрусалимі. Він розповів, що необхідно для того, щоб допомогти своєму народу, для того, щоб відбудувати Єрусалимський мур, його брами і так далі. Він попросив дозволу в царя іти, організувати певних людей для того, щоб працювати над відбудовою міста. Він випросив будівельні матеріали, і цар допоміг йому в тому. Далі був процес будівництва, і ми читаємо, що він робив все, що було в його силах. Не просто було, була велика загроза, велика небезпека. Вороги з усіх сторін оточували Єрусалим, і люди, які працювали, вони в одній руці тримали кельму для будівництва, в іншій списа, тому що змушені були захищатися. Але вони робили все, що було в їхніх силах. Я хотів би сьогодні спонукати нас із вами, незважаючи на те, що, можливо, ми вже втомилися, можливо, не такі ресурси маємо, як мав Неємія, але щоб ми робили все, що в наших силах. Так каже Біблія, все, що в силі робити рука твоя, те є роби. Про одну жінку в Євангелії написано, вона зробила те, що могла. Давайте, друзі, будемо продовжувати робити все, що ми можемо для нашої країни, молитися, робити добрі справи, допомагати нашому війську, робити те, що під силу для нас із вами. Ми не можемо відсторонитися, стати осторонь того, що відбувається в нашій країні. Бог покликав нас, щоб ми були тими людьми, які можуть співчувати, які можуть співпереживати, які можуть бути корисними для свого народу, для своєї країни. І хай допоможе нам Господь у цьому. Я знаю людей, які мають невеликий ресурс, але щиро і жертовно протягом останніх років служать для народу України. І навпаки, є люди, які мають дуже великий потенціал, але десь живуть своїм життям і своїми інтересами. Хай допоможе нам Господь, друзі, переглянути свої цінності, свої пріоритети в житті і зробити все можливе, що залежить від нас, для того, щоб наша країна якомога скоріше отримала перемогу, щоб прийшов справедливий мир, щоб Бог благословив нас із вами, наш народ і нашу країну. Будьте благословені, хай Бог миру і любові перебуває з вами і рясно поблагословить кожного.